«Мрій та досягай» – таку назву має освітня програма для жінок, які постраждали від війни і хочуть заснувати або масштабувати бізнес. Учасники програми працюватимуть з менторами та отримають фінансову допомогу. Які знання отримують, скільки грошей на підтримку дають, Аліна Бурцева розкаже.
Я мешкала в селищі Очеретине. Мені важко. Ясинуватський район. В квітні мені зателефонували, що на мій будинок скинули авіабомбу. Воно окуповане.
Оксані 41. У 2014 році, з початком російсько-української війни, жінка разом з чоловіком переїхала до Києва. Через 6 років після цього вона відкрила власну студію манікюру.
Я хочу відкрити школу манікюру. Паралельно з тим, що я працюю, я хочу навчати інших людей робити собі манікюр або ж працювати так, як я.
Оксана – одна з учасниць освітньої програми «Мрій та досягай». Її мета – підтримати українських жінок-підприємиць.
Я почула відгук учасниць і потім прочитала все про цю програму. І мене це дуже сильно зацікавило, тому що саме цих знань мені не вистачає.
Програма спрямована на жінок, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення. Для участі в проєкті отримали понад 2,5 тисячі заявок. З них відібрали лише 80. Учасниці отримують по $1000 для потреб бізнесу чи родини.
Ми надаємо перевагу тим жінкам, які з прифронтових зон. Це програма создана для дівчат, для жінок-переселенок, да, яким потрібна допомога з точки зору економічної незалежності. Да, тобто вони знаходяться в скрутному становищі. По-друге, дійсно ми дивимося на тих жінок, у яких там декілька дітей і які залишилися єдиним кормильцем своєї сім'ї. По-третє, в них повинна бути дійсно цікава бізнес-ідея.
Формат програми – офлайн та онлайн. Передбачено 13 навчальних модулів. Їх можна знайти на платформі «Дія.Бізнес».
Навчаємо дівчат не тільки як побудувати бізнес, а як його побудувати онлайн і як зробити так, щоб цей бізнес мав соціальний компонент і не тільки допомагав нашим дівчатам бути економічно незалежними, але також допомагав громадам.
Учасниці працюватимуть з менторами. Серед них Юлія. Вона правозахисниця та учасниця минулого набору. З початком повномасштабної війни вона переїхала з Дніпра до Кам'янця-Подільського. Каже, після завершення програми відкрила бізнес.
Я відкрила власну справу в сфері надання юридичних онлайн-послуг для жінок України. Я захищаю права жінок на щастя у житті і успіх у бізнесі. Буду менторкою програми і буду надавати жінкам юридичні консультації щодо відкриття бізнесу та супроводу їх підприємницької діяльності.
Реалізовує програму громадська організація «Impact Force» у співпраці з партнерами, зокрема з ООН «Жінки».
Out of every two new businesses created in Ukraine last year was created by a woman.
Кожен другий новий бізнес, створений в Україні торік, створила жінка.
So women have a tremendous amount of potential to start and develop their businesses, and that's why we're excited to support this program from UN Women.
Отже, жінки мають величезний потенціал для відкриття та розвитку свого бізнесу, тому ми раді підтримати цю програму.
Загалом програма триватиме кілька місяців. Після завершення навчання учасниці презентують свої бізнес-плани.